Близько 2000 особин осетра та форелі і стільки ж креветок вирощує Микола Тарасенко, ветеран російсько-української війни. На своєму обійсті у селі Волосівка Вільшанської громади він облаштував цех та басейни з очищенням води. Нині у трьох басейнах осетри різних видів, ще в одному креветки Розенберга. Також чоловік облаштував водойму для форелі. Перших 300 осетрів та 350 форелей чоловік придбав мальками у квітні 2024 року.
Перший місяць погодував, подивився, як вона росте. Форелька набирає швидше вагу. Осетри я вже взяв там 8-10 грам, а вона 2 грами була. А цей період до 10 грам вона довго росте. Після 10 грам вона починає вже швидше набирати вагу.
Осетрам у цьому басейні вже 2,5 місяці.
Я планую їх вирощувати 1,5 року, а то і два, через те, що вони починають ікру давати в УСВ тільки через 2 роки для виведення малька. Можливо, з тих, що в іншому басейні, трошки продам тушками, а частину відберу на маточне стадо.
Спочатку чоловік розводив лише креветок Розенберга. Цим почав займатися після того, як отримав поранення та пройшов реабілітацію. У 2022 році на Херсонщині Микола потрапив під обстріл, внаслідок якого втратив ноги.
Я лежав в протезному центрі, гортав TikTok. Попалося відео про вирощування креветок вдома. Приїхав додому, поговорив з родиною, чи допоможуть мені там по догляду, якщо я почну цим займатися. Вони сказали, що без проблем. Ну, почали строїти будівлю, взяли перший мальок, виходить, будівлі ще не було, вони в гаражі стояли, два басейна. І перші креветки, які виросли, вони в гаражі знаходилися. Зараз в мене в цеху там знаходиться мальок креветки, він ще прозорий, маленький, ну, міліметрів такий 5, ну, максимум 5.
Втім, каже Микола, вирощувати рибу йому подобається більше.
Мені сподобалося, що за рибою менший догляд, ніж за креветкою. Тобі не треба сидіти над нею цілий день реально. Ти прийшов зранку, покормив, обід, ввечері. Ну, раз в 3 дні чистка фільтрів усіх. Кормління, ну, зараз в мене ці осетри, що в цьому басейні знаходяться, їдять фракцію 0,8. В день вони з'їдають 200 з копійками грам корму, 240, якщо точно. А в цьому басейні з'їдають 150 грам, тому що їх там набагато менше. А форель, її там більше тисячі, і вона вже з'їдає в день 1 кілограм 150 грам корму.
Та мені здається, що вона вічно голодна, тому що все, що летить над басейном, там пчола, метелик, вона зразу доганяє, збивати. Сидять комарі ввечері на пленки, вона теж пригає, збиває їх. Ну, <laughs> я ж кажу, вічно голодна.
У грудні Микола планує продавати форель у один із ресторанів, втім, шукає й інших покупців.
Вона ще поки не товарного розміру, ще хватає часу, щоб знайти. А осетри я планую виводити мальок. Тому що на мальок попит досить великий, і з одного осетра ти можеш отримати там пів кілограма ікри, а з цих пів кілограма ікри ти вже можеш отримати до 10 тисяч малька. І мальком набагато вигідніше. Тушку ти там можеш кілограм продати по 500 з копійками гривень. А якщо ти виведеш там 10 тисяч малька з одного осетра, то ти можеш на мальку більше заробити.
Нині чоловік збирає гроші на більш потужний фільтр для очищення води.
А губчасті фільтра, ну, для басейнів вони нормальні, а щось об'ємне, таке, як от в мене яма там на 50 тонн, вони вже не справляються. Ну, у мене, ви бачили, там два штуки стоїть на яму, і все одно вони не можуть справитись, вода після дощу сива. Ну, в перспективі я планую придбати цей барабанний фільтр, він мені допоможе при вирощуванні. Якщо я його придбаю, я можу в басейнах робити більш плотніше заселення.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Олексій Чирко, Суспільне новини, Житомирщина.